Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на 13-й міжнародній науково-практичній конференції MoodleMoot Ukraine 2025 «Теорія і практика використання системи управління навчанням Moodle». Час іде, і вже ми з вами проводимо цю конференцію 13-й раз. А перший раз, між іншим, в цей самий день, 30 травня, ми провели її у 2013 році. Я от переглянув сайт цієї конференції, ви можете це зробити, якщо поміняєте в URL 2025 на 2013, і ви побачите, що на тій конференції було 68 доповідей і 2 майстер-класи. І ми працювали впродовж 2 днів. Зараз на 13-й конференцію надійшло, скільки б ви думали, доповідей? Рівно 13, причому <laughs> 2/3 з них це просто розміщені на сайті доповіді, бо, як ви знаєте, регламент нашої конференції не передбачає обов'язкових виступів. Отже, виникає питання, чи звідки така невтішна статистика і які тут причини? Ну, говорити про це можна багато, звісно, і багато об'єктивних причин, і війна, і взагалі криза в освітній галузі. Однак, як на мене, у мене таке відчуття, що найбільше на таку ситуацію впливає саме те, що більшість наших користувачів Moodle, як викладачів, так і адміністраторів, вважають, що вийшли уже на достатній для себе рівень і викладання через Moodle, і адміністрування платформи, і, власне, такої великої потреби рухатися далі немає. Ну і Міністерство освіти, і керівництво наших освітніх закладів теж якось не дуже до цього спонукають. Тобто для всіх використання Moodle перестало бути чимось таким новим, цікавим, стало справою повсякденною і рутинною.
Але я вважаю, що це взагалі-то велика помилка, оскільки Moodle не стоїть на місці, він продовжує розвиватися. І зараз ми всі в очікуванні істотних важливих змін в розвитку платформи, зокрема пов'язаної з використанням штучного інтелекту. І, до речі, якщо подивитися, що відбувається за кордоном, то там навпаки інтерес до цієї тематики не згасає, а навпаки зростає, бо я можу такий висновок зробити хоча б по тому, що в деяких країнах тепер на додачу до щорічного MoodleMoot почали проводити ще міні-мут, щоб зустрічатися спільнотою не раз на рік, а вже раз на півроку. Ну, треба сказати, що і наша українська спільнота користувачів Moodle теж не обмежується лише MoodleMoot. У нас ведеться і інша робота. Працює клуб адміністраторів, проводяться впродовж року круглі столи. От, ну, про це розкаже детальніше Олексій Петрович Войченко. А зараз я хотів би для вітального слова передати мікрофон Володимиру Миколайовичу Кухаренку.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю вас всіх на конференції MoodleMoot. MoodleMoot – це, як сказав Олександр Андрійович, це світовий тренд, тобто весь світ фактично щорічно проводить такі конференції, де розглядається стан розвитку Moodle, шляхи подальшого розвитку, ну і обмін досвідом. І тому це дуже важливо, що ця конференція щорічно проходить. Да, вона, на жаль, не така, як нам хотілося б. Ну, я би сказав, що причини тут теж зрозумілі. Я на деяких зупинюся у своїй доповіді, але хотів би зупинитися на питанні якому. В принципі, всі ми з вами знаємо, що наша освіта на даному етапі знаходиться, ну, у такому предкризовому або кризовому стані. З'явилося, ну, в зв'язку з політикою Сполучених Штатів, з'явилися певні статті стосовно колапсу, тому що, ну, ви бачите поведінку Трампа, і тому такі публікації почали з'являтися. Що таке колапс?
Як ми до нього йдемо і як треба зробити, щоб уникнути колапсу. Ну, от тут нам може бути з вами корисний штучний інтелект. В принципі, якщо ми з вами задамо питання штучному інтелекту, в якому стані ми знаходимося, що нам треба зробити, він вам дасть дуже багато порад стосовно того, як ми з вами, от які пересічні викладачі, можемо допомогти нашій державі уникнути кризових ситуацій. Ну, останнім часом от мені стало дуже цікаво, значить, ви знаєте, пройшов великий форум «Нова освіта України», щось так, такої назви. Там Федоров дав свої чотири аспекти подальшого розвитку освіти, Шмигаль там дав три мети розвитку освіти. Ну, от я задав питання штучному інтелекту, як відноситись до цих аспектів, до цієї мети, яку нам передає, ну, видає наше керівництво. Ну, в результаті спілкування з штучним інтелектом, ну, з'ясувалася така ситуація, що, в принципі, да, напрями актуальні, але там дуже багато роз'яснень, які демонструють, що це можна дуже легко забалакати, і тоді ситуація буде не тільки покращуватися, а стане навіть ще й гіршою. Це те, що каже штучний інтелект. Можете з ним поспілкуватися, він вам підкаже стосовно того, що там так, що там не так. Друге питання яке? Що цікаво, да? От я задав штучному інтелекту, а що ж може робити, в принципі? Що нам треба робити для того, щоб піднімати оцей рівень і так далі? Ну, зрозуміло, є питання, які ми можемо вирішувати, є питання, які повинно вирішувати керівництво, тобто ректорати, МОН і так далі. На них ми впливати, в принципі, не можемо, на жаль. В принципі, чому? Ну, а у нас нема спільноти, де такі обговорення були. А якщо спитати штучного інтелекту, то він каже, от, в принципі, наша діяльність, да, от те, що ми робимо, клуб адмінів, там, круглі столи і так далі, це вписується в пропозиції штучного інтелекту. Тобто ми йдемо правильним шляхом, ми проводимо підвищення Єдине, що ми не робили, це шляхи розвитку спільноти. Да? От Matrix, можливо, що нам вдасться Matrix зробити от таку платформу, де ми можемо обговорювати дуже багато питань, тому що Matrix – це практично сучасна технологія, яка замінює Twitter, вона десь нагадує Mastodon, Blue Sky і так далі. Тому ми з вами рухаємося у вірному напрямі. Я сподіваюся, що ми все-таки будемо залучати викладачів інших університетів, будемо обмінюватись досвідом і будемо спробувати впливати на розвиток освіти в нашій країні. Ну і успіхів нам у цьому шляху. Дякую за увагу, за те, що мене вислухали. Олександр Андрійович.
Олексію Петровичу, ви скажете щось нам?
Так, дякую. Я декілька слів скажу, перепрошую, <clears throat> без камери. Тим не менше, шановні колеги, шановні учасники, от сьогодні у нас 13-та по рахунку конференція MoodleMoot. І як було зазначено, да, у нас не дуже багато доповідей, не дуже багато учасників. Раніше бувало, скажімо так, більше. Але я б хотів от трішечки продовжити ті речі, про які спочатку згадав Олександр Андрійович, що зараз є певна тенденція до того, щоб якось проводити більш, можливо, такі маленькі події, маленькі заходи, як міні-моти проводяться. От буквально нещодавно якраз запрошення на одну таку подію отримав. І з того, от як я спостерігаю за життям глобальної Moodle спільноти, я доходжу висновку, що зараз час у нас таких досить швидких змін. І отут вже до Володимира Миколайовича адресуюсь, от якраз він згадував про штучний інтелект, ці технології дуже сильно впливають на освіту взагалі і на e-learning, на Moodle спільноту у тому числі. І от раніше все ж таки був якийсь тренд, коли там люди працювали, працювали раз на рік, був якийсь такий великий MoodleMoot, де ділились своїми наробками, результатами. І фактично те, що було зроблено, можливо, за півроку до MoodleMoot, навіть довше, воно, як би сказати, зберігало актуальність. Зараз все змінюється досить швидко, з'являються якісь нові підходи, нові рішення. Ну, от можна навіть подивитись там за динамікою сертифікованих інтеграцій з Moodle, як швидко вони з'являються.
І, можливо, це певним чином виправдано, що зміщуються акценти от з таких рідких, але багатолюдних подій, якраз на рік там десятки людей збираються щось обговорити, до подій меншого формату, коли це може бути там раз на декілька місяців, раз на місяць. Ну от ми, власне кажучи, клуб адмінів Moodle проводить засідання, вебінари щотижнево і обговорюємо найостанніші новини, сучасні тренди, ну, те, що є найбільш цікаве. То, може, навіть це й не є така велика проблема, що на MoodleMoot не дуже багато учасників, але, можливо, варто подумати над тим, щоб його проводити частіше, чи проводити якісь міні-моти, можливо, раз на півроку, ну, в залежності від того, як буде змінюватись ситуація. Тому що тренд змінюється, і довго-довго чекати для оприлюднення якихось своїх результатів, там півроку, рік, ну, бажаючих не так багато. Тут більш такий короткий цикл зворотнього зв'язку має бути, тобто щось зробив, там через тиждень, два, місяць представив, отримав якийсь зворотній зв'язок, обговорив з колегами і можна рухатись далі. От, тому я все ж таки дозволю собі висловити певний оптимізм і побажати нам всім успіхів. Закликаю всіх подумати над тим, щоб якимось чином от при меншій, можливо, аудиторії на один захід просто подумати про збільшення кількості заходів, тим більше, що сучасні технології дозволяють це робити дуже легко. Ну от, а про те, яким чином можна вибудувати розгалуджену інфраструктуру і, ну, зовсім по максимуму полегшити і покращити доступ до такого роду подій, я сьогодні у своїй доповіді спробую розказати. От, колеги, дякую за увагу. Я закінчив.